Справжнім сюрпризом для мукачівців став концерт за участі зірок світового масштабу – канадської скрипальки тайландського походження Лін Куо та львівської піаністки Мар'яни Гумецької, які разом концертують по цілому світу під назвою «Les Amis», що в перекладі означає «друзі». Найцікавіше, що в концертній програмі цих виконавиць візит до Мукачева запланованим не був. Допоміг закарпатцям почути унікальну музику Сергій Добош.
Ми з Мар'яною раніше були вже знайомі, тому, взнавши, що вони будуть у Львові, готуючись до концерту у Варшаві, я не зміг їх не запросити в Мукачево. Вони люб'язно згодилися прийняти участь і відвідати наше місто.
Якщо Мар'яна народилась і жила в Україні, то для Лін візит в Закарпаття є чимось новим та особливим.
Я приїхала сюди грати з моєю подругою Мар'яною, і мені дуже подобається, що українці пристрасні люди і відносяться небайдуже до культури.
Ukrainian people very passionate and lovers of culture and music, and and I respect that a lot.
І я би хотіла, щоб в моїй країні теж так було.
And I wish I wish Canada was more like that.
Сама концертна програма приурочена до Дня Святого Валентина, тому кожен музичний твір розповідав про кохання.
Саме цю програму сьогодні, програму сьогоднішнього вечора ми вже грали в минулому році, ми виконували її в Канаді. Ми маємо намір записати в березні, знову ж таки, в Торонто компакт-диск з цією програмою. І отже, вже протягом року ми працюємо над нею.
На відміну від інших концертів, цей повторити неможливо, оскільки одразу після нього виконавиці вирушили до Варшави, де і запланований основний виступ. Не дивлячись на те, що ідея проведення концерту виникла спонтанно, вільних місць в залі майже не було, що ще раз підтверджує – закарпатцям до смаку класична музика.